Ми маємо таке от рівняння. 5х відняти 3 дорівнює 4х додати 3. Отже, якесь число, помножене на 5 і відняти 3, буде давати такий самий результат, як і таке ж саме число, помножене на 4 і додати 3. І наша задача – це знайти це число. У подальших відео ми будемо вчитися, як же ж це розв'язувати і абсолютно точно знаходити правильний результат. Але що ми будемо робити сьогодні, так це використовувати метод підстановки. Ми будемо просто підставляти різні числа і дивитися, а чи підходять взагалі вони нам. І ваша задача зрозуміти, яке число 5, 6 чи 7 нам підходить для ось цього виразу. Тож я закликаю вас поставити дане відео на паузу і подивитися, чи зможете ви це з'ясувати. А потім ви можете звіритись зі мною. Тож подивімося, що ми тут маємо. Спершу підставимо п'ятірку. Тож ми мали нашу п'ятірку з умови помножити на п'ятірку, яку ми підставляємо, відняти 3, і це має дорівнювати 4 помножити на 5 і додати 3. Чудово! Порахуймо це. 5 на 5 – це у нас буде 25, відняти 3, а тут у нас буде 20 і додати 3. Отже, з лівої сторони ми маємо 25 відняти 3, це у нас буде 22, а з правої сторони ми маємо 20 додати 3, отже 23. І як ви знаєте, 22 не дорівнює 23, а нам потрібно, щоб воно дорівнювало. Отже, нам цей варіант не підходить і ми рухаємось далі. До х дорівнює 6. Робимо всі ті ж самі дії насправді. 5 множимо на 6, потім ми віднімаємо трієчку і говоримо, що це має дорівнювати 4 помножити на 6 і додати 3. Супер! 5 помножити на 6 – це 30. Віднімаємо трієчку. Це має дорівнювати 24, додати трієчку. Тож, що ми отримаємо? 30 відняти 3 у нас буде 27, а 24 додати 3 теж 27. Ура! Ми знайшли це число, яке нам підходить. 27 дорівнює 27. Ура! Це правильна відповідь. Прекрасно, прекрасно. Я дуже щаслива від того, що ми її знайшли. А тепер я пропоную перевірити сімку також, щоб уже точно показати, що цей варіант нам не підходить. Тож запишемо. 5 помножити на 7, віднімаємо трійку, дорівнює 4 помножити на 7 І додаємо трійку. Що ми тут отримуємо? 5 на 7 – 35, і відняти 3 – це буде 32. А з правої сторони 4 на 7 – це 28, і додати 3 – 31. 32 не дорівнює 31. Ну, в цілому це було досить очевидно, оскільки ми вже знайшли правильну відповідь. Отже, варіант х дорівнює 6 є правильним. Насправді, в подальшому, коли ви будете розв'язувати рівняння іншим способом, ось це завдання є дуже корисним, коли ви підставляєте ваш результат, адже ви перевіряєте, чи правильно ви знайшли число. І якщо дві сторони рівняння дорівнюють одна одній, то все супер. Ви молодці і все знайшли правильно.